Всім привіт! Сьогодні розкажу про те, як можна в домашніх умовах зробити із підручних засобів подовжувач для викруток. Буває, що є такий дешевий якийсь набор, можна придбати в звичайному магазині із такою простенькою викруткою. От, і наборчиком біт різних фігурних, там торкс, під шестигранники, уподібні, на вхрест, тройні, то які, які тут зірочки, які завгодно, в принципі. Але один їхній такий недостаток, що вони коротенькі, виходить. Це от такої довжини, і достати десь в труднодоступні місця виникають певні проблеми з цим. <clears throat> Я з цим стикнувся в такому, в такій ситуації. Знову ж таки, в мене накрився, накрилась У П С-ка, і мені треба було її розібрати. Я тут думаю, зараз бистренько перевертаю, дивлюсь, і там, не знаю, камерою тут, мабуть, не, не вийде посвітити. І там, виходить, беру, в мене є така викрутка довга під хрест. От, туди її раз. І кручу, кручу, нічого не виходить. От, от такої глибини треба викрутка. Ну, думаю, чи в мене не береться хрестова. Пішов, знайшов таку більш, більшу грубу викрутку. Думаю, попробую це, та сама історія. Потім знайшов таку саму плоску. Не виходить, не викручується там. Думаю, ну, ну що там за може бути за, які там можуть бути вінтики, чого вони не, не відкручуються. Потім я взяв, підсвітив, туди підсвітив фонариком, і як оказалось там, там оказалось, що там під зірочку от, от такий, от такий його малесенький цей, от такий малесенький, от така, от така викрутка. Вона не типова, набору такого в мене немає, але думаю, було б непогано, якби я взяв, наприклад, оцю насадку, в якийсь подовжувач вставив раз і, і попробував його відкрутити. Я ходив, ламав голову, думав, з чого би його такого можна було зробити, щоб не дуже довго і щоб воно дійсно все було ефективно, щоб воно підійшло. Е, я ходив в процесі пошуків, натрапив на а, спицю від мотоцикла, від старого мотоциклетного колеса. Ось така от спиця от такого е, плану. От. Оце вона вже е, поломана.
І думаю, якщо я візьму так відкручуючу спицю і спробую щось з цими маленькими бітами якось їх сюди пристроїти так, щоб можна було користуватися як подовжувачем. Воно по діаметру якраз тоненьке, залізе в віддалені місця, якісь труднодоступні. Я взяв оцю шапочку, значить, викрутив із спиці, перевернув зворотньою стороною і закрутив. От. Цей фокус гуляє. І отак закрутив. Тут різьба збита, воно не хоче закручуватися. Отак закрутив, а з цієї сторони вийшла така е, отвір, в який можна вставляти біти. Ось я вам покажу, на що в мене з цього вийшло. Ось спиця, туди її загнув для того, щоб був упор рычаг, щоб можна було повертати. Е, Перевернув її другою стороною, шапочку сточив напільником. От, всередину вставив біту, запресував, і вона виходить така, як шестигранник по формі. Любу біту тепер з цих береш, от, маленьку втикаєш сюди. І можна користуватися як подовжувачем. От.